Для того, щоб вказати вірну рівність, ми маємо піднести до відповідного степеня. Отже, давайте перевіримо першу рівність три в четвертому степені. Це означає, що число три ми само на себе маємо помножити чотири рази. І, як ми бачимо, в результаті отримуємо вісімдесят один, а отже, рівність А є невірною. Тому, переглянувши уважніше, ми бачимо, що в даному випадку вірно В, три в четвертому – вісімдесят один. Далі обчислюємо значення виразу, і перша дія в дужках мінус нуль цілих шість десятих ми додаємо дві цілих шість десятих. Це числа з різними знаками, тому ми ставимо знак числа, що має більший модуль, знак плюс. І від більшого модуля віднімаємо менший, дві цілих шість десятих віднімаємо нуль цілих шість десятих, матимемо два. Надалі ми маємо два піднести до четвертого степеня, це два на два на два і ще раз на два, і, як ми бачимо, це шістнадцять. Тому правильна відповідь А. Далі знову ж таки обчислюємо вираз. В першу дію ми знаємо, що виконуємо піднесення до степеня. Отже, мінус два в четвертому степені в парному степені в результаті будемо мати знак плюс, тому що мінус два множиться само на себе чотири рази, і отже буде знак плюс. Ну а далі два в четвертому – це шістнадцять, тому результат шістнадцять. Далі ми мінус нуль цілих три десятих підносимо до другого степеня до квадрату. три множимо на три – це дев'ять. А далі ми маємо відокремити дві цифри комою, адже нуль цілих три десятих ми множимо на нуль цілих три десятих. Дві цифри комою, отже, в результаті нуль цілих дев'ять сотих. Далі виконуються дії множення, тому нуль цілих п'ять десятих множимо на шістнадцять. нуль цілих п'ять десятих – це половина від шістнадцяти, а отже вісім. Потім два множимо на нуль цілих дев'ять сотих. два на дев'ять – вісімнадцять. І відокремлюємо дві цифри комою, отже нуль цілих вісімнадцять сотих. Ну а потім вісім додаємо нуль цілих вісімнадцять сотих. При додаванні ми кому ставимо під комою, а в першому числі кома стоїть після вісьми, тому в результаті будемо мати вісім цілих вісімнадцять сотих, а отже, ми бачимо, що це відповідь В.
Для того, щоб записати число в стандартному вигляді, ми пам'ятаємо, що стандартний вигляд – це вигляд А, що множиться на десять в степені n, де А знаходиться в межах від одиниці до десяти, одиниця включно. Тому, якщо у нас є число сорок шість тисяч, то для того, щоб записати його в стандартному вигляді, ми маємо кому поставити між чотири і шість, тобто буде чотири цілих шість десятих. Ну, а потім ми дивимося десять в якому ж степені. Якщо кома стояла ось тут, то ми маємо одну, дві, три, чотири цифри, а отже десять в четвертому степені стандартний вигляд даного числа. І це, як ми бачимо, відповідь Г. Перш ніж знаходити значення виразу, підставляючи замість m відоме значення, ми спочатку вираз спростимо. Отже, дев'ять в степені чотири ем у нас множиться на дев'ять в степені мінус два ем. Ми пам'ятаємо, що при множенні степенів з однаковими основами основа залишається тією ж дев'ять, а показники додаються. Тобто чотири ем ми додаємо мінус два ем і маємо два ем. дев'ять в степені два ем. Тому далі, якщо ми замість m підставимо одну четверту, ми отримаємо дев'ять в степені два, що множиться на одну четверту. А отже, дев'ять в степені одна друга. Що таке дев'ять в степені одна друга? Це корінь квадратний із дев'яти, а отже, це три. Правильна відповідь, як ми бачимо, А. Далі знаходимо значення виразу вісім в степені одна третя плюс сорок дев'ять в степені одна друга. Знову ж таки, вісім в степені одна третя – це корінь кубічний із восьми в першому. А тут корінь квадратний із сорока дев'яти. Тому в результаті ми будемо мати корінь кубічний з восьми – це два, корінь квадратний з сорока дев'яти – це сім, два плюс сім – дев'ять. А отже, відповідь Б. Знайдемо, якому одночлену дорівнює вираз одна друга m в четвертому степені і до третього степеня. Ми пам'ятаємо, що за властивостями степенів до третього степеня будемо підносити кожен з множників, що стоять в дужках. Тобто ми маємо одну другу піднести до третього степеня і m в четвертому піднести до третього степеня. Одна друга в третьому степені – це одна восьма. Одна друга множиться на одну другу і ще раз на одну другу. Далі при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Отже, буде m в дванадцятому степені. І результат Це одна дев'ята m, одна восьма m в дванадцятому степені, це b. Далі обчислюємо значення виразу. Обчислюємо значення виразу дев'ятого, тому восьмого. Тому мінус одиниця ми підносимо до відповідних степенів. Ну, у нас так, мінус одиниця в першому, додається мінус одиниця в другому, мінус одиниця в третьому, мінус одиниця в четвертому і так далі. І наостанок мінус одиниця в тисячному степені. Ми пам'ятаємо, що мінус одиниця в парному степені дасть знак плюс, мінус одиниця в непарному степені дасть знак мінус. Ну, а одиницю скільки разів само на себе ми не будемо множити, результат буде все рівно одиниця. Отже, ми будемо мати мінус один, далі отут плюс один, знову ж таки мінус один, плюс один і так далі, і далі один. Ось такий вираз ми будемо мати. Давайте далі подивимося, скільки пар ось таких протилежних чисел мінус один плюс один ми будемо мати, адже кожна така пара в результаті нам дає нуль в сумі. Так як у нас всього е, чисел тисяча, то пар буде п'ятсот. І, тобто ми будемо мати всі, вся оця сума розділиться націло на пари. Тому в результаті, як ми бачимо, це буде нуль. А отже, правильна відповідь Д.